Жили-були в зеленому лісі троє мишенят. Тимко, Миколка і Марічка. Вони були брати, сестри, всі дуже різні, але завжди гралися разом. Одного ранку мама миша сказала: «Малята мої, ви вже дорослі. Пора вам будувати власні домівки. Свій дім – це затишок і безпека». Мишенята попрощалися з мамою, обійняли її і рушили в дорогу. Першим побіг Тимко. Він був наймолодший і найвеселіший, любив стрибати, співати і нічогісінько не робити. Я собі зроблю хатку зі соломи. <laughs> Швидко і весело. Він знайшов поле, де залишилось багато сухої трави. Скрутив жмутки, сплів стіни і дах і вже за годинку мав солом'яну хатку. Ура! Тепер я можу лежати і нічого не робити. А Миколка був середнім братом, трохи серйозніший, але теж не дуже любив працювати. Зроблю собі хатку з гілочок, вирішив він, не така крихка, як солома. Він знайшов купу сухих прутиків, поскладав їх у стіни й дах. Це зайняло трохи більше часу, ніж у Тимка, але вийшло гарно. Тепер у мене є свій будиночок і залишився час на ігри, сказав Миколка. А Марічка, найстарша сестра, була розумна й передбачлива. Я хочу зробити хатку міцну й теплу, вирішила вона. Вона збирала камінці, глину, палички, виміряла, будувала. Працювала два дні, але побудувала справжню кам'яну хатку з димарем. Моя хатка витримає будь-яку негоду або навіть хижака, усміхнулась вона. Та в тому самому лісі жила лисиця Хитрунка. Вона була дуже хитра, дуже голодна і дуже не любила мишей. М-м-м, хтось тут новенький з'явився, пронюхала вона. Фу, пахне молоденькими мишками. Спочатку лисиця підійшла до солом'яної хатки Тимка. Хатко, хатко, відчини мені, засміялась лисиця. Ні, закричав Тимко. Я тебе знаю, ти хочеш мене з'їсти. О, тоді я подую і знесу тебе. Фух, подула лисиця, і хатка розлетілась, як пух. Тимко завищав і побіг щодуху до Миколки.
Двоє мишенят сховались у гілковій хатинці Миколки, а лисиця знов підійшла і засміялась. <laughs> Мі, хатко, відчиняйся, бо я зараз знов подую. Ні-ні-ні, злякались мишенята. Фух. Фух. І хатка тріснула. Розвалилась, мов сірники. Тимко і Миколка з криком побігли до сестрички. Усі троє вбігли до Марічкиної хатки, і вона міцно зачинила двері. Ха! Лисиця прибігла, постукала лапою. Відкривайте, а не то я. Фух. А потім ще. Фу. Фух. А хатка навіть не хитнулась. Хм, тоді я залізу через димар, скривилась лисиця. Марічка глянула вгору і шепнула братам. Швиденько ставимо казанок із кип'ятком під димар. Лисиця залізла на дах, прослизнула в димар і обпекла свого пухнастого хвоста. Ніколи більше не полюватиму на мишей, завила лисиця і втекла в кущі. Троє мишенят обійнялись і радісно розсміялись. Ось так сила розуму й праці. Дякуємо, Марічко, твоя хатка нас врятувала. Всі разом житимемо в ній. Тут і тепло, і безпечно. І відтоді вони жили у кам'яній хатці, грались, навчались і завжди працювали разом, бо зрозуміли, краще будувати добре одразу.